Всім доброго дня, з вами компанія «AutoFocus» і в продаж залітає Chevrolet Epica 2008 рік в гарненькому темно-темно-зеленому кольорі на 2,5 бензиновому двигуні, плюс додатково встановлено газове обладнання. Давайте подивимося, що у нас по комплектації. Всередині нас зустрічає чорний шкіряний салон у відмінному стані, центральний підлокітник для задніх пасажирів присутній. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, до речі, підігрів передніх сидінь, механічне регулювання сидінь, мультимедійне шкіряне кермо, датчики світла є, пробігу всього-навсього 205 тисяч кілометрів, клімат-контроль, штатна мультимедіа, автоматична коробка перемикань, датчик газу є. По стану, по комплектації досить таки непогано. Якщо тебе зацікавила дана пропозиція, приїжджай за адресою Гната Хоткевича 22Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку, так і з послугою кредитування. Можеш її обміняти, можливо, будь-яка перевірка автомобіля на СТО, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.